Ліворуч! Гнула! Світло нам включило, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Бандера! Шухевич! Герої України! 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 Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
А що ви тут служите під російським посольством? Ми охороняємо. Наше. Від кого? Ви збору охороняєте москалів?
Да.
А я Попередження. Всі в курсі на рахунок чого?
Так. Дайте запальник.
А можна від мене? Дай зажигалочку, я маю тут. А це від мене. Дай. Дай живо. Ну, привітаємо Росію з відкриттям Олімпіади!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Що ще має? Є ще такі штучки, певне?
А ні, то знаю, я все давно.
То те, як вони
А куди ти кидаєш?
Територію не можна.
Наші фонтанчики.
Давай.